Добрий день всім. Зараз десь обід, плюс-мінус. Прийшла сюди на господарство. Хочу подивитись, де тут зеленушка. Ось тут є зеленушечка, дивіться, тут кропивка, цибулька. А ви що чекаєте? Вчорашнього дня чи завтрашнього? Е, там зараз бентамочкам. А то вони вже дуже хочуть. Дуже їм хочеться вже зеленушечки. Да? Мої зайки, нате. Дивіться. Ой, ой. О, о, дивіться, що роблять. Дивіться, дивіться, як їдять. Тютя. Куди побігло? Шпана мала. Ті хвости малі порозпушували, дивіться, і побігло, вкрало цибулину і ганяє. От шпанюки. Чудики малі. Ой. Пухінки не їсти хочуть. Треба дати їм. Так, давайте я вам насиплю трохи. Так. Нате. Їдять, бачите. Фух, жарко. Зараз ще хочу пройтися по кроликах. Подивитися, чи у всіх є вода, бо у нас спека. І хочеться, щоб воно якось було.
Ой, бо, а хто це такий? О, хто це тут лазить? Диви, диви, яке воно вредне. Он там ще два. Дивляться, ти чуєш? А ну покажіть очі. Очі відкрили? А ну, покажіть друге око. Чи не сохло воно там? Ні. Все є. Ого, подивіться на цього кабана. Подивіться на цього кабана. Це, коротше, ця кролиця навела двох кроленят і одного голу... Ой! І одного голубенького ми того перекинули від іншої кролиці. Воно завжди так, якщо мало наводить кролиця, то вони крупні завжди. З таких кроленят можна на плем'я залишати. Фух. Хоча е, хтось може сказати, що із виводків, де наводилося мало кроленят, краще не залишати на плем'я, я не згодна. Вони крупні, гарні і дуже гарно плодяться тоді. Так що, і вони, ну, крепкі, тому що отримують дуже багато молока від мамки. Зранку наливали їм воду чисту, все, але хочеться пройтися ще раз. Я десь, коли жарко, то три рази проходжуся в обід, зранку і вечором даємо водичку свіжу, холодну, щоб е, якби кроликам було нормально. Це, бачите, перевертаю. Ось такі кролиці обов'язково потрібно слідкувати, щоб водичка була. Тут є вода, але все одно. Тут сіткою накриваємо. Ну, щось ця сітка так. О. Тому що ця клітка сама крайня і тут саме спекотніше. Дивіться, хто це тут таке лежить? Боже, дивіться, як вони лежать. Такі зайки лежать. Боже, їм жарко. Жарко, боже. А в цій сім. Ця сім навела, а це ми звідси одного голубенького віддали тій кроличці. Такі малі. Заховані вже, нема їх. Нікого нема. Там я туди налила, вони он до із грязної цієї п'ють. Миски, ну вона не дуже грязна, там тільки ось буквально вчора замінювала, але там качка насідка, яка насижує, та третя ребенька, вона, цей, вона там насижує і купається. Ось, і водичка не дуже чиста. Ну, хочуть звідти пити, нехай п'ють. Ну і ця ось курка скоро перестане квохтати. Я, до речі, розповідала в всіх попередніх відео. Що там таке? Е, що як я відвчаю Фух. Квочок насиджувати, просто перевожу їх у зовсім інший вольєр, де нема гнізд, де вона могла б сісти. І вони за пару днів перестають квохтати. Ось такий у мене метод. Так, тут, до речі, вже в кролів треба чистити знову. А в тебе теж переверну? От молодець! Бандіто. Вредний. Кроляка. Чого ти перевертаєш? Наче не розумієш, що якщо перевернеш, будеш півдня без води сидіти. Дурбецело. І цей так само. А ні, в цього є. О, цей молодець сьогодні. Сьогодні в нього хороший настрій. Да? Мандюган? А в цього що? А в цього все завжди також перевернуто. Півник он ходить постійно з розпростертими крилами, наче руки у нього ті крила. О, пий! Вредний кролик. Фух. Все. Вже буду садовити квочок без вас. Ви вже тих квочок бачили тисячу і п'ятдесят раз. Ось. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.